Підсумки наради з питань організації дозвілля Радомишля, інформація стосовно виділення коштів депутатами, ескіз пам'ятника, до речі, треба було потім забрати, я на столі остався, і різні оголошення, об'яви депутатів. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Одноголосно. О, так що комісія працює, а ми приступаємо до розгляду першого нашого питання про внесення змін регламенту міської сесії.
Планування змін.
Павлович, давайте дві хвилинки.
Ну, відповідно до чинного законодавства, яке вступило вже в дію з 24 лютого, ми повинні на цій сесії, значить, вводити поіменне голосування. Тобто протокол складається і по кожному рішенню приймати поіменне голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Є відповідні протоколи нам підготовлені, лічильній комісії передані. І тепер кожне рішення повинно бути поіменно проголосуватися. Після цього, як там складеться, значить, всі депутати, хай собі відмічають, хоч ні, повинні потім розписатися в протоколі. Той протокол буде, повинні розписатися в протоколі, чи вони за, чи проти, чи... І потім цей протокол публікується в засобах масової інформації, в даному випадку на сайті Радомишльської міської ради. Просив підтримати це рішення, тому що це передбачено чинним законодавством України.
Ну, ще наголосіть, що результати поіменного голосування є обов'язковою, невід'ємною частиною протоколу сесії
Так,
Ну, да.
Ради.
да.
А в протоколі вказується номер рішення якого.
Да.
Зверху пишеться там номер рішення і після
Номер рішення, все. Ви для себе, хто бажає, можете відмічати, за що ви голосували за, проти, потім звіриться в кінці сесії.
тому що всі розписуватися повинні.
Є заперечення, запитання?
Це все повинно бути прописано в регламенті.
Ставлю проект даного рішення на голосування.
Це все, що воно каже, там що писати?
Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Плюс чи мінус, чи за, утримався.
Утримався?
Це все в регламенті бути.
Дякую, рішення прийнято. Рішення номер 61 про затвердження заступника міського голови. Ви знаєте, що з гуманітарних питань. Ви знаєте, що у нас є вакантна посада, і ми з вами говорили, що ту роботу, яку ми з вами плануємо, повинна бути людина, яка буде займатися гуманітарними питаннями, в тому числі і дозвіллям молоді. Було 6 подано резюме, була створена комісія. Комісія провела відбір і рекомендує, і я вас прошу затвердити На посаду заступника міського голови Іщенко Ірину Вікторовну. Вона у нас сьогодні присутня, будь ласка. Хто знає, не знає, якщо є запитання, будь ласка, можете задати.
Можна я скажу?
Да.
Ви знаєте, шановні друзі, мені було дуже приємно побачити сьогодні цю жіночку в цьому залі, тому що я вирос з нею по сусідству все своє життя. І скажу, що ця людина дійсно природжений масовик-затійник. Вона має і досвід, і знання, і вміє, і енергії вистачає для цього. Тому я думаю, що це буде дуже вдалий вибір міського голови і піде на користь нашої громади. Це моя така думка. Так що, якщо ви затвердите, я буду дуже вдячний, що це так буде.
Останнє місце роботи гімназія, да, голова профкому, вчитель, має філологічну освіту, дружина військова, да, музичну освіту має, режисерську освіту. То я вас дуже прошу підтримати, і щоб ми вже з понеділка мали заступника, який буде працювати по гуманітарним питанням. І ті плани наші, які ми плануємо, щоб вони здійснювалися в життя. Нема заперечень? Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Я вам дякую. Якщо у вас немає до нас, можете займатися.
Я хочу вам теж подякувати, бо я так і зверталася як учитель до всіх. Ще тоді, не знаючи, що стукають у ті двері, тому що теж трапилася біда в мене велика, да? І ви всі мені допомогли. Я вам дякую. Ну, а тепер буду теж сіяти вічне добро. А ви мені допоможете.
Да, добренько, дякуємо. Шановні колеги, перед тим, як приступити до слідчого питання, вже в порядку кадрового питання, і депутати в прошлий раз слушне зауваження робили, я сьогодні хочу вам представити директора комунального підприємства МКП «Водоканал» Демчука Руслана Миколайовича. Хто знає, хто не знає. От, якщо є питання про плани роботи на майбутнє, можете задати. Щоб не виникало планів і питань лишніх, скажу, що попередній керівник написав заяву за згодою сторін. Ніяких статей, ніяких звільнень не було. Дякую, Руслан Миколайович.
Готовий працювати на благо міста.
Да. Якщо у вас питань ніяких немає, є робота, то ми вас, в принципі, не тримаємо, можете бути. Якщо є, будь ласка.
Там одне бюджетне питання, я думаю.
Хорошо. Хочу представити вам також начальника МПКП «Радомишль» комунального підприємства Гангальського Олександра Миколайовича. Він у нас вже працює вже другий місяць. От, ну, зміни почувствували чи не почувствували, я думаю, що не дуже, але те, що освітлення з'явилося, дороги грейдеруються.
Освітлення з'явилося на вулиці.
Я думаю, що будуть, звертайтеся, тому що ми все знати не можемо, але які питання будуть виникати, я думаю, що ми будемо на це реагувати. Да, там Руслан, а тут Руслан Миколаївич. Да, якщо нема запитань, ми вам дякуємо. Працюйте.
Виборці питали, а що нова скоро освітлили вулицю?
Звертайтеся.
Вулицю, да? Ну, працюємо. Хочу вам представити начальника фінансово-економічного відділу Галюк Вікторію Сергіївну.
Вот, да, вместо Жембровської. І ще в нас помінявся один працівник, це на, як правильно посада, провідний спеціаліст питань заробітної плати Цвік Олена Валеріївна, да, працювала до цього в адміністрації, в бухгалтерії адміністрації Радомишльської. І в нас ще є додатково, ми ввели, тому що не справляємося на даному етапі, одну посадову одиницю, юрист Бобровська Тетяна Анатолівна. Останнє місце роботи податкова інспекція. Дякую. Значить, всі з всіма знайомі, які питання будуть по ходу виникати. Команда майже сформована, майже. Да. Будемо працювати, які питання виникати, будь ласка, звертайтеся. І ми з вами продовжуємо, щоб вже не відволікатися. Проект рішення номер 62. Про найменування масиву на території Радомишльської міської ради за межами населеного пункту. Юрій, будь ласка.
Дане питання стосується, ну, з чого воно вийшло. В свій час наділяли земельні ділянки поблизу Попілянського ставу під садівництво людям.
Хто наділяв?
І наділяли ці ділянки адміністрації, так як воно поза межами міста. Але фактично вони знаходяться в підпорядкуванні і на території міської ради. Для того, щоб закон дозволяє їм будувати садові будинки на цих ділянках, і для того, щоб отримати їм свідоцтво і відповідні документи, необхідно мати почтові адреси. І в цей самий момент, ну, необхідно внести в інформаційну базу як таковий масив. Там 4 ділянки, більш додаватися не буде, бо там нема можливості, скажімо. Ми написали масив садовий один, але були, скажімо, предложення комісії назвати як вулиця, ну, скажімо, але поспілкувавшись.
Да, чого ми, я вам скажу, чого назвали масив номер 1, тому що не виключено, садовий, да, тому не виключено, що ще якісь будуть прийматися рішення і в другому місці буде так само. Адреси немає, просто номер. То ми хоч будемо орієнтуватися, що садовий масив номер 2, номер 3, номер 4, номер 5. Тому пропонується в такому порядку, як воно є у нас.
Питання було, зараз відбуваються зміни назв вулиць. Сама ближайша вулиця – це вулиця Плутанецька.
Ні, подожди, поки що Щорса.
Да, ну, на даний момент і була така пропозиція, щоб віднести її до цієї назви.
Ми ще не перейменовували.
Але, скажімо, воно поза межами міста і воно відділяється, щоб не було плутанин і під садівництво, масив садовий один і, скажімо, не буде ніяких.
Все почули. Все почули. Є якісь запитання?
Це ці земельні ділянки за клубом і далі, да, туди?
Ні, це як
Ну, за ставком справа.
За останнім мостом.
Де ферма була?
Да.
Там, де будинок стоїть.
Так, давайте, шановні депутати, є ще запитання?
Нема.
Ставлю питання на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження положення про порядок видалення земельних насаджень на території міста Радомишль та втрату чинних рішень. Давайте, Сергій, зразу.
Дане положення ми вже голосували за нього, воно є існуюче, але змінилось керівництво МКП Радомишль, і ми визначили, що окончательний дозвіл на видалення зелених насаджень – це ордер. Видавали ми його, але виходить така плутанина, що, скажімо, неузгодження в документах. То ми вирішили це повноваження віддати в комунальну службу, вони самі видаляють і самі будуть виписувати ці дозвола, якщо інша організація. Тобто це чисто таке, да,
Чисто технічне питання.
У мене є зауваження до
технічне питання.
Да.
цього.
Будь ласка.
Значить, ось пункт 2. За рішенням виконавчого комітету міської ради на підставі ордера, крім випадків, передбачених пунктами 7-10 цього закону, а 10-го пункту немає, тільки 9.
Так.
А що там буде в 10-му?
Ні, самого закону
Пункта 10 цього порядку.
Цього порядку.
А це порядок, а ось пункти порядок сплати, видалення майнових, у вас тут тільки 9 буде.
Мабуть, 6-9.
Може 6-9, там помилка.
6-9, то технічна помилка.
Технічна помилка, щоб ми не голосували за дурниці,
Да, можна.
Да,
Шостий теж
то давайте
давайте
процес ліквідації
виправимо.
тоді виправимо зразу.
наслідків має право.
Технічна, з правкою технічної помилки.
Так.
Зоя Андріївна, це де воно? Ну дайте я все теж
Значить, положення, бачите?
На підставі
Да.
Пункт 2.
ордера, а ордер процес ліквідації
Так.
Видалення земельних ділянок за рішенням
наслідків вряд ли.
Да.
виконавчого комітету міської ради, там пункти цього порядку, там 6, 7, 9.
Мабуть, 6-9.
Так, а надо?
6, 9.
6-9. 6-9. Там про ліквідацію наслідків теж без ордера було.
Все есть.
Ну, механічно.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, рішення номер 64 про затвердження положення про взяття на облік та передачу в комунальну власність безхозного майна від умерлої спадщини на території Радомишльської міської ради Глухов перший та про втрату чинності рішення від 30.05.2006 номер 15. Хто? Павлович, давайте, будь ласка.
Значить, ми приймали в попередніх рішеннях сесії таке рішення, але знову ж в порядку узгодження і упорядкування цих питань, то ми вирішили в зв'язку з новими структурами, з новими змінами в штатах і все, то ми вирішили питання це, порядок цей передивитися, до чинного законодавства його привести більш толково і ставимо на ваш розгляд для того, щоб проголосувати.
Дякую. Ну, ви бачите, що положення було прийнято ще в 2006 році. Зрозуміло, що за цей час багато законів помінялося всього. Є якісь у кого зауваження, предложення? Ставлю, раз нема, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.
Рішення номер 65 про місцеві податки. Значить, зразу хочу оговоритися, бо в мене по цьому рішенню виникло самому питання. Якщо ви відкриєте положення і знайдете табличку із процентними ставками.
Положення, дивіться, лежить положення одне на двох.
Положення дуже велике і об'ємне.
Подожди, подожди, Павло. Положення ми туди самі нічого не придумаємо. Єдине, що ми з вами робимо, ставимо коефіцієнт відповідності процентної ставки до виду діяльності. Але в мене виникло питання, ви якщо тут подивитесь, є 2% на приміщення биткомбінатів, швейних і 1% бари, кафе. У мене виникло питання, чому? Значить, відповідь дуже проста, і ми, щоб з вами тут, не, вибачте, скажу на російській, не ламали коп'я. Це рішення приймається за 3 місяці до нового фінансового року. Тобто це рішення було прийнято в прошлій каденції в липні місяці. Ми його можемо змінити тільки у цьому році, в липні місяці, поміняти процентні ставки, тому що воно пройшло по податковій базі, везде воно пройшло. Тому я вас прошу, щоб ви з розумінням поставилися. Все інше ми домовилися з юристами, з економістами. Вони нам будуть давати вилку від 0,5 або від 0 до 5, і ми з вами будемо тут приймати слідуюче рішення. В липні місяці ми його будемо, воно приймається на рік.
Ну, було прийнято, але просто вложили в положення.
Да, ну, щоб ви орієнтувалися.
На податкову.
Да.
А нове
Да. В липні місяці ми таки можемо його затверджувати. Значить, саме положення розроблено у відповідності закону, Павло, що ми тут своїх ніяких правок не вносимо?
Значить, дане положення було розроблено відповідно до змін, які відбулися в податковому кодексі станом там на 1 січня 2016 року. Так що нічого ми там нового не придумали. Всі процентні ставки там вложені в положення відповідно до даного кодексу і відповідно до змін, які відбулися.
Олег Вікторович, можна?
Да, я слухаю вас.
Я представлюсь депутатом, член виконкому міської ради. Ви затвердили теж мене одним членом виконкому з 20, Забігайло Василь Вікторович. Ну, Тетяна Анатоліївна, я з вами не можу погодитися як юрист, який попрацював у місцевому самоврядуванні. Ну, сама назва рішення неправильна. А де ви діли слово «збори»? Я прочитав уважно перед сесією, тобто мається на увазі місцеві податки і збори.
Річ у тім, що ви забили у тому положенні два збори, туристичний і транспортний. У вас назва називається місцеві податки, а де ж збори? Хоча ви їх внесли в положення, вже в самій назві неправильно.
Приймається. Ми навіть зараз по ходу будемо правку ставити.
Це перше, підождіть, Вікторович. Друге. На сьогодні є <clears throat> Конституція міської громади, називається статут. Може, хто з депутатів новообраних не знає. Прийнятий в 2012 році попередніми депутатами, в тому числі і я голосував. Там записано перелік, статут затверджений в районному управлінні юстиції. Єдиний нормативний акт, який реєструється в юстиції. Тобто має силу нормативного акту. Ну, я прирівнюється майже як до закону. Може, я так, щоб було популярно. Там взагалі немає деяких речей в тому статуті. Тобто, перше ж виносити це питання, я ж на виконкомі казав 2 тижні тому. Треба було внести зміни попередньо в статут.
Значить, давайте так. Ви давайте.
Почекайте,
Вікторович, подождіть, подождіть. У нас є регламент. Ви давайте предложення, то, що змінення в статут.
моє.
Давайте ви предложення, ми приймаємо, не приймаємо поправки. Ну ми ж не будемо слухати, у нас, дивіться, 40 питань сьогодні.
Річ у тім, що ви зараз, прийнявши в такій редакції, як ви зараз є, воно вже суперечить вашому статуту.
Ну,
Все.
Статуту
в чому суперечить? Значить, про добавити слово, да.
Ми добавимо слово податки і збори.
Було та збори, так.
Чому суперечить?
А чим суперечить статуту?
Річ у тім, що в статуті немає деяких податків і місцевих зборів взагалі не записано.
Ну то допишемо. Ми на основі державних документів працюємо.
Це положення.
Ви повинні працювати на підставі статуту.
Так, я вас зрозумів. Шановні депутати, подождіть, подождіть, подождіть.
Два слова.
То що ви хочете сказати, Василь Вікторович, якщо ми зараз приймемо податок на воздух, а в законі його нема, то ми будемо виконувати, і люди будуть платити, чи що?
Кодекс міняється, то
Ні, ви не зрозуміли, Олег.
Я вас правильно зрозумів. Тому ми діємо на підставі, послухайте, ми діємо на підставі закону нашої держави.
Олег Вікторович, ви не зрозуміли.
І ми відповідно цього будемо вносити в наші регламентні документи міської ради. Якщо ми це приймемо, то тоді на підставі цього ми внесемо зміни в наш статут. Правильно? Шановні депутати, чи будемо наоборот робити? У державні документи. Ну так правильно, зносимо зміни в статут. Совершенно верно. Проголосуємо і внесемо зміни. У нас буде підстава.
Да.
Два слова.
Конечно.
Закони, які прийняті, є вищі, ніж наш статут.
Все зрозуміло, все зрозуміло.
Тому ми.
Є ще якісь питання, заперечення? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Чекайте, про місцеві податки чи по місцеві, про місцеві податки чи збори?
Перепрошую, так.
Збори, да.
Так?
Да, шановні колеги, я перепрошую. Внести зміни, додати слово "та збори". Так?
Питання положення про нерухоме майно. Пункт 2.2.1. Місто Чугуїв.
То помилка, то, мабуть.
Та вас не помилка, то не дописали, як то, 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 то.
Ну таке.
Павлович,
Я понял. Шановні колеги, є дуже слушне зауваження. Давайте ми проголосуємо. Проголосуємо його слідуючим чином. Те, що ми внесемо зараз зміну, додамо та збори, і ми його, воно вступить в силу закону юридично, коли ми внесемо зміни в статут нашої громади. Після внесення.
До даного рішення додається пункт, що дане положення і дане рішення вступає в силу після внесення змін до нашого статуту.
Ну, правильно.
Це буде пункт який?
Підходить такий варіант?
Ні, вони повинні спочатку внести, потім голосувати. А то ми голосуємо а потім доголосовуємо.
1.5 давайте. Після змін.
До статуту
Приведемо відповідність, нічого страшного.
Вступить у
Шановні колеги депутати, хто за те, щоб дані зміни внести?
Ну чого я теж треба виписати?
Ну так, Радомишль, там просто.
Ні.
Та там все.
Тут не тільки Чугуїв буде, що ви переживаєте. Тут навіть дві вулиці буває. Ну буває, дві вулиці навіть вискочило.
Ну,
Да. Тут навіть був міський голова, другий, нічого страшного. Це життя. Значить, хто за те, щоб в даний закон проект рішення внести зміни, додати словами заголовок про місцеві податки та збори і пункт 1.5 дописати, що після внесення змін статут да, вступає в силу після внесення змін в статут місцевої ради. Нема заперечень? Хто за те, щоб внести зміни? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Хто за те, щоб прийняти?
Куди їх записувати?
Там, де утримали.
Що, два проти чи не голосували? Що?
Я не бачу.
Ну, хай пропускає клетку, потім будемо. Леонид, там есть лишні клетки.
Ви ці клеточки просто ставте, ви поняли, спочатку за те, що внесення змін.
У вас є лишні бланки, будь ласка, там є, я вам дала.
За зміни.
Там писати.
У мене нема секретаря, це що погано.
Ну ви ж трохи.
Що, голову є секретар, а у мене немає.
Так, шановні депутати.
Шановні депутати, ще є одне запитання. Якщо я не помиляюсь, хай юристи поправлять мене. Вносяться зміни до статуту громади, да, міста Радомишль, теж згоди депутатів вноситься на сесію.
Да.
Тобто ми маємо проголосувати.
Да.
Ми на слідчу сесію будемо вносити зміни.
Там вже є, там технічні правки вже є, ми будемо голосувати однозначно.
Без Не буде вноситися зміни однозначно.
Да? Однозначно. Хто за те, щоб даний проект рішення проголосувати в цілому? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Так, подожди, проти. Хто був проти?
Три утримались.
Проти були хто?
Ні, три утримались.
Утримались три.
Прізвище хай називає зразу.
Дякую, рішення прийнято. Ні, ну якщо буде паузу робити. Шановні депутати, проект рішення номер 66 про демонтаж водонапірної башні. Ви знаєте, що в районі вулиці Івана Франка проведена реконструкція водогінної мережі, встановлена автоматична установка для подачі води, регулювання. І та башня водонапорна Рожновського, яка була, вона прийшла в негодність і вона знаходиться в аварійному стані. Просимо вас надати дозвіл на обстеження її і при необхідності на демонтаж. Є якісь запитання, заперечення? Вона не буде використовуватися. Так.
Я проживаю по цій вулиці Франка. Сергій Галицький, член виконкому. Я житель вулиці Франка. Мої батьки працювали в райагробуді, там живуть зараз жителі, працівники цього райагробуду.
Давайте по суті. По суті питання.
Я прошу направити ті кошти, які будуть від здачі в металобрухт цієї башти, направити для тих будинків, де живуть жителі цього райагробуду. Тому що там замін
Яким чином?
На благоустрій території.
не просто на рахунок водоканалу, а десь на цільовий рахунок.
Ну що, предложення яке, кажіть, щоб ми потім не говорили, що ми так зробили.
Направити ці кошти на заміну каналізаційних систем будинків.
Це ж і є повноваження водоканалу. Ви ж самі
Ну так я прошу врахувати це.
Все.
Щоб вони не пішли.
Враховується, дякую. Є заперечення ще до кого? Ставлю на голосування. Хто за?
Можна я як ремарочку зразу, щоб не було у майбутньому таких предложень.
Да, будь ласка.
Я взагалі вважаю, що це предложення недоцільні, оскільки на минулій каденції ми витратили, ну може я не буду досить чітко ціну знати, ну тисяч 300, мабуть, на те, щоб вам подати нову воду, а ви зараз говорите за якихось 10-15 тисяч, які ми будемо мати з металолома, щоб ще взяти у міської громади, бо у вас там може краще жити.
Це прохання жителів, які вклали здоров'я і сили.
Почекайте, я вас не перебиваю.
В райгробуд.
У вас не є кращі жителі, чим жителі на Толбухіна, на 60-ки, на Папірні, на Рудні. Тому є міська громада, яка визначиться, куди ці кошти вложити.
І я попросив би не тягнути куфайку кожен на себе. У нас є міська громада, і ми повинні за неї опікуватись, а не кожен за свій двір. Вам вклали порядка 300 тисяч в минулому році. Я не знаю, Володимир Іщенко може сказати, скільки точно була сума, але сума була колосальна. Розумієте? І це були кошти забрані з других мікрорайонів, якщо ви це розумієте. А зараз за нещасних пару гривень ви починаєте...
4 тисячі.
Ну, 4 тисячі. Тобто, розумієте, це не те питання. Все, я дякую.
Да. Дякую. Я думаю, да, на сьогодні у нас стає питання, таке ж проблемне питання по мікрорайону Рудня, то якщо там не буде цих питань 4 тисячі, то направимо. Якщо вони будуть лишні, то ми відправимо на благоустрій даного району. Нема заперечень? Ставлю питання на голосування. Хто за підтримати проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Що, одноголосно? Дякую, рішення прийнято. Рішення номер 67 про затвердження плану прийнятих регуляторних актів на 2016 прийняття, да, перепрошую, регуляторних актів на 2016 рік. Хто у нас? Валентина Петровна, ви? Палич? Хто? Давайте.
Міською радою приймається ряд питань, які відносяться до регуляторних актів. Це плани, тарифи і всі там в рішеннях написано, які. Для відповідно чинного законодавства про прийняття регуляторних актів, регуляторну політику, ми повинні план скласти і потім відповідно до цього плану проводити свою роботу. Якщо будуть додаткові якісь питання, то ми вносимо зміни до цього плану. Але план відповідно до законодавства ми маємо прийняти. На ваш, затвердити план, на ваш розгляд. Прошу підтримати це рішення.
Дякую. Це суто технічне питання, зрозуміло, але я хотів би вас просити підтримати мене в пункті 10, де написано розгляд тарифів надання комунальних послуг міським комунальним підприємствам Радомишль, слово Радомишль не включати. Чому, я пояснюю, ми його зараз ставимо на банкрутство, будемо ліквідувати, і якщо буде нове підприємство, ми просто, ну, воно не буде тут виглядати коректно. Просто оставляємо міське комунальне підприємство. Не заперечуєте?
Без назви.
Да. Нема заперечень?
Нема.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Ще питання. Скажіть, ось є Радомишльська програма, міська програма по захисник загиблих в АТО. І ця програма якраз про неї сказано, а всі інші програми, де з ними можна ознайомитися?
Є. Так. Які? Які?
Ну, те ж саме про затвердження ставок земельного податку, розробка положення.
Що ж дойде зараз?
Всі програми, які будуть затверджені в сесії, можна ознайомитись на сайті.
Там написано терміни, коли ці програми будуть розроблятися.
Це не зараз, а протягом року.
Це план роботи міської ради.
Це план роботи на рік.
Так.
У мене по пункту 10 є інше предложення.
Да.
Про розгляд тарифів на надання комунальних послуг міськими комунальними підприємствами.
Тоже правильно. Тоже правильно.
Загальна назва.
Міськими, все правильно. Дякую. Міськими комунальними підприємствами.
Тоді не треба буде визначати назву.
Правильно, правильно. Приймається?
Да.
Якщо зауважень нема, ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Проект рішення 68. Про надання пільг, сплати зборів та податків.
Церкву, да?
Да, давайте зразу.
Значить, дане питання, на жаль, ставиться вже, мабуть, третій раз. Відповідно до податкового кодексу ми маємо надати пільги по сплаті податків релігійним